О, а це ще тут що за банда? А? Банда? А ви що тут робите? Картоплю крадете? Їжу у котів ви виїдаєте? Ох, ви ж бандюгани. Ти дивись. А, виноград уже тут весь повикльовували. Привіт, друзі, всім. До речі, сьогодні якось прохолодно так. Таке, наче і то і на дощ, і на не дощ. Зрозуміло, така погодка у нас не шепче, так сказати. Да? Не шепче? Кури. Он голошийка вже. Ти подивив, господар двору. Он, погнав вже цих курочок водить, он якийсь кульок полетів невідомо. Диви, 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 диви. Який вже петух. Тушара. Оно, диви, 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 який забайдистий діловий. О, пішов. Що, йдете? Дать вам трохи їсти? Пішли. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Пішли. Воно барвистий. Ти барвистий? Чи не дуже? А що в тебе за барви? Чого така назва? Давай, йди. Петручо. Ну, окрас мені подобається. Пішли, пішли, пішли. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю, пішли, годувати буду. Тіп-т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 іп, ідіть. Ідіть, ідіть сюди. Так, що це тут за таке сталося? Ага, так воно. Ходіть! Тіп-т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 іп. Пішли, малюки. Пішли, мої хороші, пішли. О, там той утріпало вже собі зробив. <laughs> Пішли, о, дивіться, банда біжить за мною. О, ну бачите, молодий півень покрив курочку. Вже вони активненькі, я їх вже сюди перевела, щоб вони вже все, не цей. Не покривали мені ніяких курочок, яких не потрібно покривати, да? О, хтось сидів на яйці, зніс нещодавно. А ти, Чубаня, ти ж хоч що-небудь там бачиш? Той чуб у тебе шикарний. Яка холоса кулицька. А ви, о, ці вже молоді, он посідали, вже все. Як старі бабки. Ходіть. Тіпа, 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 ідіть, дам їсти. Ідіть їсти дам. Ідіть пшенички дам. Може, навіть гранулки дам, якщо подобрію. Нате. Їжте. Тіп, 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 ідіть, ідіть. Чуєте? Шпандюки, як кукурічуть.
На. Оно, оно. Шпана мала. Ячменю зараз дам ще. О, ячменю, овса. Я ячмінь не даю, я даю тільки в гранулу ячмінь. Цим качкам дамо зараз. Ой, а це тут темно, нічого ж не видно. Боже, я вибачаюсь. Я вибачаюсь. Все? Качки хочуть. Качки, ви хочете? Їсти, пити. Пити є. Їсти нема, да? Зараз. Цим даю трішечки, бо їх там мало. Тільки дві качечки і селезень. На. Он, їж, дивишся. Бегемот. Бегемотіна. Такий селезень, бачите? Подобається мені. І молодий, он там є схожий на нього. Тільки в нього більше чорного на голові, чорно-білий я маю на увазі. Воно, дивіться, який. Бачите? Їжте, їжте, ми хороші. Отак. Да, щось так на вечір геть зибно стало. Індичка, що ти? На. Будеш їсти? Ні? Вон ті щось шпиндики квакають. Он там той лежить. Хто де це називається? Нате вам сюди трохи. Так, цікаво, чи вони всі вже поприбігали. Можна закривати сюди вхід. Хай вже сідають спати на вечір. Цим сюди зараз ще насипну. Цих ще й, до речі, бараболя є. Йдіть. Нате. Ага, женуться. О, що це вже за австралорпом? Що це вже нога хромає? Не зрозуміла. Що вже якось не так, як треба, плигнув, да? Ну, то бачите, трохи хромає. Пригав тільки що на одній нозі, наче ходить нормально. Диви. Самий крупний півень із цих австралорпів щось уже почав. Чи це ось самий крупний, не знаю, ось до. Такий він довгий, бачите? Що, малі, холодно вам, да? Що, мої хороші? М?
Ко-ко-ко. Ко-ко-ко. Бентамки тут ганяють ще поки що по всьому городу. Ідіть уже ховайтеся в тепло. Ідіть, ідіть. Диви, тут що вже? Хтось виясняє відносини? Шпінгалети малі. А що ви? А чого ви так мене підпускаєте близько до себе? М? Диви, диви, обкружили. <laughs> Опа, попався. Все. Все, ти попався. Ти такий маленький півничок попався. Ну все, заспокойся. Ти попався, просто прийми це, що ти попався. Все, попався. Все. І заспокоївся, да? Ніхто тебе й не ображав. Ніхто тебе, маленького півничка, не ображав. Ні, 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 не намагайся втікти. Ні, така маленька голова. А що в тій маленькій голові там є, га? Є хоч одна? М? Думка хоч одна є там? Чи думка, аби курочку попорати там є? Дві навіть думки, да? Щоб попорати курочку і з кимось побитися. Оце твоє саме найкраще. Да, мої хальосики? Ай, ти, ага, не втік. Не зміг, не втік. А той он достоїть і дивиться. А-та-та-та-та. Та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та. Все, ко-ко-ко. Ой, чудики, а цей диви стоїть і дивиться. Іди, я буду тебе також чіпати. Диви, всі навкруги мене обліпили. І ходять і заглядають до мене. Ну. Іди, тебе ще поглажу, іди. Іди, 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 іди сюди. Ну йди. Йдеш чи ні? Вже он дотемніє, вже йдіть, воно скоро вже і світло вимкнуть. І все. Вже буде на дворі темно. Хоча в них світло і не горить. Це я зараз хочу піти цього зробити трохи дерті, поки є світло. Це, думаю, забіжу, подивлюся, сипну їсти швиденько. Дивлюся, що тут хто робить. Ось зараз світло вимкнуть, те вже буде по роботі, яку я хотіла зробити. А для них то це світло байдуже, в них там же ж я не вмикаю, взагалі не вмикаю ніяким чином нікому, ні курям, ні качкам, нікому не вмикаю.
Що, мої хороші, що? Що, будете вже сідати спадки, да? Їжте, їжте. О, ну дивіться, з цього боку. Чого ви? Так у вас там же ж вхід є, ви знаєте, куди заходите, чого ви йдете до мене? Що, повиїдали вже, понаїдалися? Ну, давайте ще заглянемо, що роблять кролики маленькі. А що роблять маленькі кролики? Якраз саме їдять? О, до речі, давайте зразу розляємо їм водичку свіжу на вечір і наберу, поки є електрика, щоб на завтра було на ранок, бо завтра може не бути електрики зранку. Такі малюки. Такі тут пригають пригучі мої зайчики маленькі. Тут кролички, водичка в цих чиста. Кролички. Що ви? М? Кролички, ви вже, може, до кроля хочете? Чи ще вам зарано? Ну, вже 5 місяців, Бог його знає. Я дивлюся по розміру, не так по віку, як по розміру. Якщо бачу, що вже кроличка крупна і вже така, що хоче до кроля, то чого б не спарувати і в 5 місяців. Да, мої хороші? Вон тут наклали он в миску. Що там? О, бачите, молодий півень працює. А старий не встиг відігнати. Оно ще один лізе. Диви, диви. От уже понасерали. Дивляться на мене, як баран на нові ворота. Ох, і зимно. Вже якось так стає по-зимовому холодно. Диви, а ці постійно нагрібають гранули собі в цю тарілку туди. Оце звідси вигрібають, оце звідси, бачите, достають, нагрібають собі в тарілку і потім його переводять в какашулі. Так? Такі вредні маленькі кролики. Мої такі кролики. Такі. Так, в цих є чиста вода. Також ці дві кролички. Ну, ще дивлюсь, що ще трохи-трохи, ще маловаті вони. Маловаті, щоб до кролика. Ще зарано трохи для них. Не хочеться надто рано парувати, тому що нічого хорошого все одно з того не вийде. Кролиця слаба, якщо вона ще мала. І вона просто потім може не вигодувати.
Всіх кроленят, яких наведе. Он, дивіться вже. Оці такі малі вже тут починають бачити в цієї дамочки. Бачите? Ось такі позаховувалися, думають, що я їх не бачу. Ну, я ж їх бачу. Ось. О, біжить Петручик. Петручо. Бачите, який цікавий вистрілив колір. Якщо змішати кохінхіна чистопородного з якоюсь із безпорідних курей. Який цікавий якраз вийшов. Так, тут у мене нікого нема. Цього кролика я продала. Мене клієнти приїздили, забирали. Ось так що чекає ця клітка, вже я помила десь чистенько. Бачите, якщо кролиці всі мозги на місці, то в неї все акуратненько, чистенько, водичка на місці, вона не розливає. Трошечки собі їсть гранулку і все. Це від отих кроленяток, які були в крайній, це ця кроличка, в якої був останній шанс, так сказати, вибороти собі місце під сонцем, тому що вона щось один час зажиріла, не хотіла покриватися. Я їй вже сказала, що все, кролиця, якщо ти зараз не ділаєш любов, то все, то ти вже будеш, коротше, в супі варитись. Ну, диви, на курку налила. Ну, треба ж обов'язково підбігти в цей момент, коли я наливаю водичку. Це молоденький зайчик, кролик тут. Ну, на відгодівлю поки що. Там далі побачимо. Чи будемо залишати його, чи не будемо. Взагалі мені вже потрібно вливати нову кров кроликів. Потрібно шукати вже нового кролика і привозити собі на господарство і далі займатися розведенням різнопородних дворових кроликів. Так, все, водичку наляла, занесу, напевне, у кормокухню сюди, щоб вона, якщо вночі буде заморозок, то щоб я не цей. Щоб тепленька була зранку дати. Що, ще дати вам пшениці, да? Давайте трошки сипну, то пшеничка. Кукурузку ще не купили, кукурузки ще нема. Ще поки сушиться у людей. Ну, із поля вже збирають, але ще поки що не цей. Не можна придбати. Немає поки що. Так, я хочу ще овса їм сипанути. Овса вони люблять. Нате вам овса ще. Хай їдять, це їм уже вистачить. Ось. Ну, таке сьогодні відео про господарство, про мої порання. Ось.
Буду дякувати всім за перегляд і бігти працювати далі. Хочу зараз глянути, чи повиїдали. Диви, все змолотили. Ого, як, кстати, багато їм насипали, які молодці. І овес змолотили, і цей, і пшеничку змолотили. Ну, давайте ще дамо качкам. Нехай качкам. Качки люблять, може їм цього у качанах кукурузки кинути зараз. Нате, ще вам. Нате, на, чекай, чекай, чекай. Нате. Їжте, їжте, їжте. Вони ж нагодовані, це не то, що вони там геть не їли нічого. Зранку давали зерно, сьогодні картоплю також давали. Ну, тобто, нормально ж годували. Просто що, напевне, відчувають холода та й хочуть їсти. Все, ви вже сідаєте, да, мої зайки? Да, воно вже ці полізли туди. Нехай вже сідають. Кокаїнки, йдіть до себе вже, все нагулялися сьогодні. Цілий день вас ніхто не ображає, півники не мучать їх, все, все, все добре. Так що все, друзі, пішла. Ще раз дякую всім. Бажаю мирного неба, перемоги, довгого життя і крепкого здоров'я. Всім пока.